Вітаю вас, мої любі, слава Україні, смерть ворогам. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити про <laughs> таку річ, навіть в мене немає жодних коментарів, зараз просто вам буду зачитувати з планшету, читаю книгу. З чарівної подачі нашого великого вчителя-україніста Ірини Дмитрівни Фаріон я почала читати книгу про нашого великого мецената і благодійника Петра Яцика. Книга називається «Українець, який відмовився бути бідним». І автор цієї книги Михайло Федотович Слабошпицький. Книга була вперше видана, зауважую, в 1994 році, та? Тобто 30 років тому. Так от, Михайло Федотович там описує життєвий шлях дуже багатої успішної людини, українця в Канаді, Петра Яцика. Значить, і ось один з епізодів з молодості пана Яцика. 1940 рік. Він працював тоді помічником машиніста, тобто кочегаром. Одного разу Петро побачив, як нові господарі, більшовики, безжально обдирали вокзальні туалети і усе начиння вагонів. Цупили все, що можна було поцупити, і кудись вивозили. Після них лишалася пустка і руїна. Скажімо, тих же туалетів у поїздах тепер не впізнати. Вони зяяли дірами у підлозі. В них не стало умивальників і поличок. Хлопець не знав, як вірити своїм очам. Спершу йому подумалося, може, все знімається для того, щоб замінити новим, досконалішим. Який він був наївний хлопець, а? Аж потім дотямив, це звичайнісіньке, безсовісне мародерство. Ось що принесли на своїх багнетах у його край визволителі, в лапках, те, що ми зараз називаємо освободителі. Так? І як тут не згадати навали дикої кочової орди, що нищила на своєму шляху все можливе для знищення. Це божевільна руйнація в сфері матеріальній, а яким жорстоким, неприховано цинічним потоптом пройшла новітня орда по людських душах. Яцик зробив висновок, на якому непохитно стоїть і сьогодні.
Ну, він же покійний. Більшовизм нічого не будує, а все нищить. Він – це сліпа в своїй жорстокості руйнівна сила. У нього немає майбутнього. Слухайте, це був 40-й рік. 40-й. Ви уявляєте, 84 роки тому все те саме. І ми кажемо, що вони крадуть у нас там праски, унітази відкручують, пральні машини, тому що вони бідні. Чого ти бідний, бо дурний, чого дурний, бо бідний. А це, ну, якась національна, не в плані етнічна, а в плані їхньої країни, от їхня суспільна риса. Далі послухайте, дуже цікаво, що про німецьких окупантів. Також окупанти, ми не будемо їх там якось преподносити, але правда є правда. Слухайте. Кмітливий і спостережливий Яцек зауважував те, на що часто не звертали жодної уваги його земляки. Ще один характерний приклад. У Бережанах зупинялися пошарпані в боях німецькі частини, щоб хоч трохи перепочивши, відступати далі на захід. 44-го фронт стояв у Тернополі цілих 3 місяці. Оселившися в будиночках, німецькі вояки починали споруджувати довкола них парканчики, щось ремонтувати <laughs> і навіть насаджувати квіти. Створювалось враження, що вони поселяються надовго чи й взагалі збираються тут жити. Уже тоді Яцек зрозумів, це важлива особливість їхнього національного характеру. Німці завжди повсюди прагнуть постійності. В цьому їхня надійність і конструктивна сила. І як було не порівнювати таку особливість їхньої ментальності з національним характером російських визволителів та й подеколи навіть своїх земляків. Незважаючи на всі акценти воєнного часу, він помічав, що німці мають менше за українців фантазії, але в них набагато більше реалістичності, а тому вони серйозніше ставляться до всяких життєвих обов'язків, скажімо, до того ж господарювання на землі, понад усе цінуючи емпірику досвіду і знання, що найперш суто прикладного характеру. Усе це не забулося ним з плином літ, бо не раз ставало йому темою для роздумів і зіставлень різних національних прикмет.
А ще він не втрачав жодної нагоди вчитися в усіх і тому міг з твердою переконаністю сказати, що вже тоді, в роки війни, навчився дечого й од німців. Я також вважаю, що треба вчитися в усіх, і якщо ми бачимо щось, що ворог робить успішно, нам треба цьому в них вчитися, переймати, щоб цим їх бити також. Треба вчитися всіх, у кого можна навчатися. <laughs> Я також такої думки. Так от, ще тоді в роки війни навчився дечого й від німців. І те, що для іншого поверховішого в стосунках із дійсністю проминуло б абсолютно безслідно, в його свідомості лишало глибокі карби. Отак от, мої любі, ви знаєте, я скажу зараз для людей зі Сходу, з моєї Дніпровщини неприємну річ, але я буду казати правду. Я коли їздила на Західну Україну, до Львівщини моєї любимої, до речі, Тернопіль також дуже затишне місто, я би сказала, то я зауважила також на відмінності деякій нашого менталітету, що не пройшлася так сильно московицька ментальність по тих теренах, тому що все-таки вони довгий час були в Австро-Угорській імперії або там під поляками, і в них більш західна така ментальність, і, ну, <laughs> звичайно, через те, що вони не розмовляють російською мовою, багато мовленнєвих шаблонів не накладається на їхню ментальність, тому що мова, якою ми думаємо, має дуже велике значення на наше розуміння багатьох аспектів життя. І я, коли перебувала там, я розуміла, що наші західняки набагато більш поважно ставляться до приватної власності і саме вважають їхню землю своєю. Ну, в широкому значенні я не маю на увазі якісь просто там наділи землі, так? А от в широкому значенні свою частину <laughs> землі, так, країни своєю. Натомість, ну, наведу вам приклад. Будь ласка, ніхто не ображайтеся, мені неприємно це казати, тому що я ж зі Сходу, <laughs> я ж східнячка, я з Дніпра. Але, ну, правда така, яка є. Я думаю, що це було, мабуть, ну, років 8-10, мабуть, назад тому. І майже за межами Дніпра я виїздила і Якось проїжджаю там, де були такі як стовпи, і на стовпах, знаєте, що висить? Отакий якийсь напаяний на стовпі, як коло таке з заліза, і з гачками. І от на тому стовпі, на колі з гачками, висіли <laughs> пластикові пакети зі сміттям. Я була в шоці, тобто виїжджаєш з міста, і за містом ти бачиш на стовпі, на колі пластикові мішки просто із сміттям. І натомість в мене просто така, от воно мені просто кинулося в очі, що я буквально через день або два після того, як я побачила оце на околицях Дніпра, я їхала до Львова. І коли ми під'їжджали вже там до Львова, а на околицях вулиць я побачила такі самі стовпи, тільки на оцих залізних колах в них було кашпо із квітами. І ви знаєте, в мене та от картинка, що у нас стовпи і на колах залізних сміття, а в них квіти, мені багато чого сказало, чесно вам скажу. Дуже-дуже-дуже багато чого. Я можу тільки зауважити, що з тих все-таки пір Дніпро дуже сильно змінився, але було так, як було. І я тоді ще зауважила, що це все-таки особливості ментальності. Тобто вони вважають цю землю своєю і вони не дозволять, щоб в них на стовпах висіло сміття. До того ж, це не в Дніпрі була проблема зі сміттям, а у Львові. Тільки в них чогось на стовпах сміття не <laughs> висіло, висіли кашпо, розумієте? Отак от.